Коли і чи закінчаться обстріли України, чи хоча б зменшаться? Що кажуть зірки з цього приводу?
Дякую за запитання вас. Зараз такий астрологічний період, коли ми наближаємося до сонячного затемнення, і карти всіх сонячних затемнень, вони різні. Ну, наприклад, як люди всі різні. Так само і сонячне затемнення, розташування планет під час цих затемнень, воно показує, яка буде, ну, обстановка зараз. І оце сонячне затемнення, напередодні якого ми спілкуємось завтра, воно відбудеться 2 жовтня, воно показує, що буде негативна інформація отримана під час цього затемнення. Спробую вам на екрані показати. <clears throat> От, ну, в общем, це сонячне затемнення, воно про то говорить, що ми отримуємо негативну, на жаль, інформацію. Отак це виглядає. Планета Меркурій, яка пов'язана з інформацією, вона під час затемнення з'єднується з Ліліт, а Ліліт означає негатив. Тому мій прогноз такий, що в основному по більшості питань, які людей хвилюють, і мені трошки неловко, що ви, ну, оптимістично запитали, як все, ну, буде хорошо, а я вимушений отак от печально, типу, щось таке казати. Ну, більшість відповідей, вона буде така, яка буде викликати в людей негатив. Сонячне затемнення 2 жовтня, і воно буде впливати, ну, сильно, як мінімум, до середини жовтня. Тому з приводу цього і подібних питань я б радив людям все ж таки набратися витримки і терпіння до середини жовтня, бо, на жаль, ми будемо отримувати дуже багато негативної інформації по питанням, які нас цікавлять. А також <clears throat> питання задано в оптимістичному ключі, з оптимізмом в астрології пов'язана планета Юпітер. Планета Юпітер, вона буде розвертатися в ретроградний рух одразу ж після затемнення, тобто десь приблизно з 5 по 15 жовтня. Це означає, що зупиниться наш оптимізм з приводу багатьох питань, ну, на які ми хочемо отримати оптимістичні відповіді. Це все звучить, те, що я ще скажу, доволі печально, мені здається, але з іншого боку, період затемнень пройде, і це означає, що найбільш такий проблемний кризовий період – це він зараз. Затемнення зсуваються з На початку війни 22-го року вони були в листопаді, і тоді обстріли сильні перші по інфраструктурі електричній були в листопаді. <clears throat> Потім минулого року вони були в жовтні 23-го, і от зараз в вересні-жовтні. Тобто найбільш проблемний кризовий період цієї осені, він відбувається зараз. Затемнення місяця було в вересні, і сонця буде на початку жовтня. Тобто це дає сподівання на те, що не то, що все закінчиться і вони припиняться, але що найбільш жахливо, що відбувається, воно відбувається зараз, ну, скажімо так, до середини жовтня. Стосовно обстрілів будинків, на жаль, я маю дуже печальну таку астрологічну трактовку, мені здається, пов'язану з тим, що планета Марс, вона знаходиться в знаці зодіака Рак. <clears throat> Планета Марс знаходиться внизу в знаці зодіака Рак. Це означає, рак означає дім, а Марс означає удар або агресія. Тому більше всього треба прогнозувати зараз, під час сонячного затемнення. До речі, ще от це сонячне затемнення я похарактеризував таким словом, як позор. Тобто це означає, що із-за того, що керівництво Російської Федерації не може отримати, значить, своїх перемог на фронті, скоріш за все, вони будуть схильні до позорних рішень, які з точки зору світової, ну, типу як удар по дитячому будинку Охматдит. Тобто це як позорне рішення, ну таке.
Лікарня. Мгм.
От, і, на жаль, я вимушений прогнозувати такі позорні рішення військові, плюс Марс в раці. Це може означати підсилення ударів по житловим будинкам. Потім затемнення пройде, оце позорище пройде, але Марс, в знаці зодіака Рак, він буде <clears throat> майже до середини листопада, а потім ще ретроградно взимку повернеться. Тобто, якщо не буде взимку до зими таких адекватних домовленостей, не бити по людям, по житловим будинкам, що такої домовленості не буде, то тоді я навіть прогнозую, що і взимку будуть удари по, значить, домівках українців цивільних. А якщо такі домовленості, ну, відбудуться, щоб не бити, то, ну, ця енергія Марса в раці, вона інакше проявиться. Але в будь-якому випадку рак означає будівлі, дома, житло, це знак зодіака рак означає, а Марс означає складнощі. Тому то, що взимку є Марс в раці, то можна прогнозувати ті чи інші складнощі в домах, в будинках і з цим пов'язані. Ну, які точно, ми зараз записуємо відео якраз під час затемнень, і цей період характеризується, що в нас немає багато інформації, Частина інформації скрита від нас, ну як отак, от невідомо повністю все. І коли затемнення пройде, буде от такий ефект, що більше всього буде ясно, тому прошу сприймати цей прогноз як приблизно орієнтовний. Після 15 жовтня ще багато інформації відкриється, чи є домовленості, чи ну, там бити, не бити, чи їх нема. Також от під час цього затемнення, яке зараз, можна очікувати устрашаючих всяких мрачних і негативної інформації, ну, наприклад, там лякання, залякування ядерною зброєю. Але ця інформація – це залякування. Я не прогнозую, що буде удар ядерною зброєю, таких сполучень планет я не бачу. Більше це негативна, чорна, ну так сказати, інформація. Також, до речі, з приводу закінчення війни ще в мене є такий прогноз стосовно скільки Зеленський буде президентом, бо це ж говорить теж про тривалість війни. Так от, найближчим часом я не спостерігаю, щоб Зеленський закінчив бути президентом. По двох параметрах я роблю такий висновок. Перший параметр – це те, що значить, ну, Зеленський – це Водолій, Уран, тобто планета управитель Водолія. І в 2019 році Уран зайшов в Телець, це означає, Водолій зайнявся матеріальними справами. Тобто раніше Зеленський взагалі не займався економікою, наприклад.
Угу.
Він займався ну, бізнесом і віртуальним, ну, бізнесом. Він продавав віртуальний. А тут він став мати участь, це вже не на картинці, а в реальності, все, що він робить. Оце стихія Землі в реальності. Уран, планета зайшла в Телець, і от Водолій почав займатися реальними такими справами. Ці справи прийняли водоліївський характер, тобто сумасшедший, ну, такий трохи. От, спочатку це проявлялось в економіці. Ну, Уран – це реформатор, там получились реформи, не получилось, ну, щось получилось, щось не получилось, щось хороші реформи, щось погані реформи, ну, в принципі, зміни, скажімо так, якісь зміни. От, поувольняв всіх, оце ж зміни, нових поназначав. І кому не подобається, хто критикує, він каже, що це ураган, це смисл Урана, це як ураган. Ну, один.
Зносить все на своєму шляху.
Да. Ну і, в общем, от якщо подивитись карту Соляр України, який от зараз іде, то ми можемо побачити другий чинник. От зеніт цього соляра, він знаходиться в знаці зодіака Скорпіон. <clears throat> І в цій точці у карті Володимира Зеленського в нього там знаходиться його карти планета Уран. Карти Володимира Зеленського в Скорпіоні. Тобто зеніт цього соляра дивиться на Уран Зеленського.
Дивиться на Уран карти Володимира Зеленського. Це зеніт соляра означає владу. Тобто по соляру України, як мінімум до закінчення соляра, тобто до серпня 25-го року, влада Зеленського.
До Дня Незалежності. Угу.
А це ж поки війна, поки Зеленський президент, типу того.
Угу.
От, це перше. Ну і друге, взагалі, от ця ідея, Україна ж вона, вочевидь, виконує таку кроваву функцію трансформації світової економіки внаслідок війни. <clears throat> Все змінюється, світова економічна система. Телець означає бізнес, гроші, Уран означає водолій. Поки Уран в Тельці, значить, світової економіки є некто водолій, хто в епіцентрі от цього всього світового економічного зміна. Таким чином, поки Телець, поки планета Уран знаходиться в Тельці, поки оцей Зеленський є президентом. Коли Уран виходить зі знака зодіака Телець, починає виходити в 25-му році, <clears throat> щас скажу, в Близнюки, з липня місяця, з липня 25-го. Тобто з липня 25-го року почне йти мова, що Зеленський перестане бути президентом. Потім це щось типу виборчої кампанії початкової. Потім Уран повернеться в Телець, значить, і буде ще там знаходитися восени. І взимку 25-26 року, і Уран остаточно вийде, тобто Зеленський остаточно покине пост президента, ну, десь навесні 26-го року, приблизно так. Там плюс-мінус декілька місяців. Отака історія. Тобто, виходить, що і от навесні, цієї весни 24-го року, коли були хоч якісь такі планети, я думаю, боже, от якщо це не закінчиться, то це закінчиться Бог зна коли, як ми це от витримаємо. Мені все не вірилося. Я кажу, ну слухайте, реально тут може закінчитися війна, є показники. Ну, але вона не закінчилась, і тепер вона як жвачка, Бог зна докуди, отак от, ну, з моєї точки зору, буде тривати.
Угу.
Я не знаю, як українці це можуть витримати. <laughs> Наприклад, я вже не витримую. От я раніше багато відеороликів записував, я вже не можу. Мені YouTube ругається, каже, ти чого менше відосів записуєш?
<laughs>
Я кажу, люди, я вже тисячі відосів записав з початку війни, у мене вже, ну, закінчується якби.
Бо був більший оптимізм, а зараз такими новинами якось трішки опустилася наша вся Наш оптимізм і наша віра. Але українці сильні, і ми все витримаємо. Що ми скільки років витримали, і ще витримаємо, все буде добре.
До речі, оце, що ви кажете, це є показник такий в цьому солярі України, який зараз іде. Соляр України, тільки що я його показав, ще раз покажу. В нього асцендент знаходиться в Козірозі, в цього соляра, і це означає терпіти і тримати. Ну, смисл Козірога – це терпіти. Ну, як хочеться в туалет, а людина терпить, типу, ну, якщо порівняти щось.
Угу.
Оце енергія. І асцендент, ну, показує, як це виглядає, і країна виглядає як країна, яка терпить і тримається. Ну, типу, от, як це виглядає.
То дійсно це так, ми терпимо і тримаємося. Ну, росіяни постійно нас лякають ядерною зброєю, періодично це вискакує в їхніх якихось.
Періодично, не постійно.
Не постійно, але періодично вискакує.
Періодично. Так, так,
Останнім часом знову вони заговорили про це і заговорили про те, що будуть обстрілювати АЗС.
так.
Навіть наш президент сказав, що є така інформація, що вони планують цілити по нашим АЗС, кажу, на АЕС, атомним станціям.
Атомним станціям, мабуть, да?
Так,
Угу.
цього не планується. Чи це просто не зможуть вони вцілити?
Ну, по атомним станціям, ну, такого, ну, якщо, ну, наприклад, розумієте, вдарять поруч з атомною станцією, там порушать якусь розподільну станцію, такого я в прогнозу не бачу. Я б бачив щось типу, як було, як Чорнобильська катастрофа, або, ну, щось таке, там, типу, як руйнування Каховської ГЕС. Якщо б, от, ну, таке, ну, прям дуже катастрофічне щось таке було, це було видно тоді, от найближчим часом.
Масштабне. Угу.
Але такого найближчого часу не видно. Найближчого часу видно, ну, більше по, на жаль, по цивільним людям. От я би більше схилявся до чогось схожого на удар по Охматдиту. Ну, от такого типу. Ну, з точки зору глобальної політики, можна би сказати, це як багато мелких пакостей. Ну, от я більше так прогнозував.
Угу. І знову можуть постраждати діти.
Діти, ну, з приводу дітей я би більше, якщо так буде, то, ну, скажімо так, більше ризиків з приводу дітей я би прогнозував, якщо не домовляться про зменшення обстрілів, я би прогнозував, коли Марс буде знаходитися в знаці зодіака Лев. А це буде відбуватися пізніше, з другої половини, Марс буде в Леві, з другої половини листопада,
Угу.
з другої половини листопада і середини січня. Тобто кінець календарного року. Марс в Леві. Лев означає діти в астрології, ну а Марс означає удари. В принципі, навіть і без ударів прямо по дітям, це в будь-якому випадку означає, що у дітей більше травм, у дітей більше всяких, ну, із війною пов'язаних проблем з середини листопада до середини січня, коли Марс буде в Леві. А рак, Марс зараз в знаці зодіака рак, це більше не про дітей, а про житлові будинки, саме по будинки. Будинки, розумієте, як це працює? Марс – це планета, яка означає воювати. В знаці зодіака рак, який означає рухатись назад, вона перешкоджає тому, щоб воювати. Військові в цей період дуже сильно хочуть додому. Я раніше прогнозував, що якщо війна буде знижуватися, то буде, ну, багато військових іти додому. Зараз цього нема, військових не відпускають додому. Але при Марсі в раці вони хочуть додому ще сильніше. Ну от зараз це так працює. Я не досліджував їх психіку, я просто астрологічно думаю, що це так. Ну от в коментарях, хто військовий, напишіть, будь ласка, чи спостерігаєте ви зараз, що військові більше, ну, як це слово називається, що люди минуле згадують, як було раніше.
Ностальгія.
Так, дякую, ностальгія.
Мгм.
<clears throat> Більше хочеться додому. З точки зору військового, ну, керівництва, вони, можливо, хочуть воювати, тобто йти вперед, чогось досягати, а енергія планети Марс, яка означає от воювати, вона йде назад, вглубь. І це не виходить. То лі боєприпасів не дають, то лі не дозволяють там бити, куди хочеться бити, то лі нема можливості, то лі все є, а військові вони в такому стані, що вони не хочуть воювати, або можуть не виконувати наказ, або можуть цей наказ робити вигляд, що виконують, але, ну, в общем, от такі процеси, звісно, не у всіх військових, у кого дуже хороший витримка, вишкіл, які дуже досвідчені, на них це не впливає. А ті люди, які підвержені, ну, цим впливам, настроєння, яке зараз там планети, на них це все впливає. І в цілому воювати нормально не виходить, і тому великі ризики, що буде керівництво Російської Федерації робити терор. По-нормальному не виходить, а по дому. Дом стоїть незахищений, а значить будемо бити по дому. На жаль, от такі от прогнози, ну, принаймні до середини жовтня, поки затемнення впливає, дуже сильні. І ще знак зодіака рак, він пов'язаний зі стихією води, можуть бути спроби ударів по гідрооб'єктах, по яких я не знаю, ну, можуть бути спроби. На жаль. І це все так, що потім світова спільнота скаже, ні, ну це позорище вообще, що це от Росія робить, ну, от такий прогноз, на жаль.
Угу. А з огляду на те, що буде відбуватися, чи буде допомога нам від партнерів?
Чи вони просто поспівчували?
<clears throat> Затемнення це сонця, це головна астрологічна подія найближчого часу, до середини жовтня принаймні. Хоча його наслідки будуть і через місяць, через два, і через три. Ну, от минуле затемнення, це тоді, значить, був прийнятий закон про мобілізацію, ну, його наслідки до сих пір якби йдуть. Вони довго будуть наслідки. Ну, більше всього відчувається найближчим часом буде. Так оце затемнення в Терезах, воно провокує на те, щоб підводити партнерів. Бо Терези означає партнерство, стосунки, а ми на картинці з вами бачили на демонстрації екрана, що з'єднання з Ліліт, затемнення.
Мгм.
Ліліт означає провокація, щоб підводити, щоб робити гріхи, щоб робити щось погане. І тому, звісно, значить, є шанс, що політики утримуються, західні політики утримуються. Але, на жаль, під час війни я бачу, що часто події відбуваються, ну, дуже на поганому варіанті. Ну, коротше, з всіх варіантів вибирається часто один з найбільш поганих. І якщо зараз буде так, то ми будемо спостерігати позорище, як просто країни-партнери підводять Україну. Ну, і це буде реально виглядати дуже позорно. От, з іншого боку, затемнення, воно створює ефект бумеранга карми, в тому смислі, що людина отримує те, що вона створювала. Тобто, і якщо нас підведуть, то, скоріш за все, це означає, що ми теж підводимо їх. Можливо, нам не кажуть, чому ми підводимо, політики секретничають, а можливо, вони просто кидають країни Заходу, ну, підводять їх. Ну, тому з точки зору астролога, от наскільки сильний буде, значить, оцей кидок від країн-партнерів, це для астролога означає, настільки сильно Україна, ну, теж не виконує якісь зобов'язання свої. А тому точну трактовку міг би знати той, хто знає внутрі політики, насправді, хто кого, ну, то дипломатія українська, якщо вона обізнана з тим, що насправді відбувається, то от вони б знали. Я не знаю. Я тільки побачу, що воно відбудеться. З точки зору людей, під час затемнень, якщо з вами щось погане може ну, погане може статися з тим, хто робив щось погане. Ну, скажімо так, смисл карми, яка в період затемнень актуалізується.
Мгм.
Ця інформація, вона неприємна, тому що буває таке, що під час затемнення гинуть герої України, ну, наприклад.
Ми знаємо цю людину як героя. Ну, але, на жаль, якщо вона гине під час затемнення, на жаль, це означає, що окрім в одній ситуації людина робила щось героїчне, а в другій ситуації, на жаль, людина створювала негативну карму, яка накопичилась і, ну, їй там повернулась отак. От що ми можемо зробити під час затемнень? Ну, принаймні, не робити якихось дуже странних дій, якихось дуже, ну, якщо грубо сказати, ідіотських. От, ну, я б таке радив. Бо ми можемо усугубляти цю. Ну, бо часто карма це працює так, що це звичка якась, яку коли повторювати, то особливо під час затемнення вона призводить до проблем. Наприклад, в людини є звичка, ну, наприклад, ходити під балконами, з яких час від часу щось кидають, ну, там, мешканці будинку. І людина вже ходить так 3 роки і нічого страшного не відбувається. Людина думає, а вона навіть не думає, вона продовжує ходити, типу, ну все ж нормально.
Це вже звичка. Угу.
От. А от під час затемнень отой хтось щось там кидає, і воно на людину падає. Тому отак от можна зупинити проблему. Тобто подумати все ж таки, що я роблю неправильно, і спробувати цього менше робити під час затемнень. Якщо непонятно, правильно чи неправильно, ну просто менше чогось странного такого робити. Тоді це зменшить кількість проблем.
Угу. Згадати свої попередні проблеми і спробувати проаналізувати, що ж до цього приводило.
Ну, згадати під час затемнень часто люди накручені, і часто в людей психічно накручені, і часто в людей немає такої спокійної можливості щось дізнатися. Частіше під час затемнення відбувається так, от, що людина підходить до якоїсь проблеми, що треба прийняти рішення. І от різниця затемнення сонця, яке буде, сонце пов'язано з прийняттям рішенням і прийняттям на себе відповідальності. Затемнення місяця, яке вже пройшло, воно пов'язано з емоціями. Оскільки затемнення місяця – це є полнолуние, протистояння сонця і місяця, протистояння, то затемнення місяця – це конфлікт зазвичай, когось з кимось. А затемнення сонця – це зазвичай прийняття рішення. Це з'єднання сонця з місяцем означає прийняття рішення. Тому найближчі дні люди, конкретна людина, стає перед прийняттям рішення. І в людини є перший варіант. А, і так сойдет.
<laughs>
Оце варіант проблемний під час затемнень.
Угу.
Варіант «подожди, подожди, давай розберемось» – оце хороший варіант під час затемнень. А оце «і так сойдет» – оце прямий шлях в халепу.
Ну, прямо скажемо, це завжди неправильний шлях, <laughs> коли і так сойдет.
Ну, під час затемнень це особливо, ну, часто буває.
<laughs>